Січень, інаугурація Трампа. На вашу думку, Трамп однодумець Путіна, чи вони ситуативно використовують одне одного?
Україна сама по собі, як і Коста-Ріка чи В'єтнам, Трампу не цікаві. Абсолютно. Ну, якщо у когось є сентименти, наприклад, Барак Обама їздив там у свій час в Україну, йому показували тут різні з Лугаром, сенатором, або Джозеф Байден приїздив, то Дональд Трамп не приїздив в Україну. Так от, в нього таке враження про Україну. Кажуть, от посол, там, треба змінити враження Трампа. Я пробував, да. Я пробував змінити враження, дещо змінив там, по кількості українців, які в Америці, він знає тепер точно. От я вас запевняю, от він, ви його спитаєте, він скаже ту цифру, яку я йому сказав. От 100%. От Дональд Трамп, він людина, знаєте, він така, він довірливий досить. Він недовірливий, і якщо це видно було в переговорах по джавелінах, тобто, якщо це чесна зділка, з ним можна говорити. Тому я не знаю в даному випадку, однодумці точно ні. Ну, це різні люди. Це точно різні люди. Я не претендую, що я знаю там очільника Росії, але все-таки я з ним, ну, з десяток разів спілкувались, ну, на переговорах і окремо. Врешті-решт, я його колись зустрічав в аеропорту в Криму.